Вітаю в ефірі Суспільного Дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт, де ми обговорюємо ключові новини, події та осіб, якими тиждень, що минає, запам'ятався для жителів Сумщини. У студії працює Ірина Касьяненко. Розпочинаємо випуск із безпекової ситуації в регіоні. За останній тиждень російські війська збільшили штурми на Сумщину на тридцять відсотків. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці обласної військової адміністрації. Основні зусилля армія Р Ф зосередила в напрямках населених пунктів Журавка та Басівка. По території Сумщини за цей період було випущено понад три сотні кабів. Найбільше руйнувань у Краснопільській, Миропільській, Юнаківській, Хотінській та Великописарівській громадах. Зруйновані житлові будинки та адміністративні приміщення, вирви від кабів і безлюдні вулиці. Такий вигляд нині має селище Краснопілля на Сумщині. Як розповів Суспільному військовослужбовець п'ятдесят четвертого розвідувального батальйону Андрій, армія Р Ф щодня обстрілює селище кабами. Разом із побратимом на псевдоциган військовослужбовець виконує бойові завдання в районі сумського кордону.
В Краснопіллі постійно прилітає каби на день до сорока штук може прилітати. Розбивають всі жилі дома, б'ють не то, що по воєнним, а іменно по місцям, де живуть гражданські люди. Їм по барабану це все. Ось по цій лікарні перший був прильот, потім по другій оцій. Центр теж вже розвалили. Тут базар був теж. Вже все закрито, нічого не працює, прильоти, розвалено.
Дуже багато обстрілів, дуже пошкоджено будинків, школи зруйновані. Дуже там небезпечно буває самому їхати туди. Бо там часто і П В навіть достає, туди прилітає. Типу, навіть до гради прилітали навіть були. Багато масивно там. Вони ушкодили його. Побачив, візуально спалили і все.
З Краснопілля з кінця березня дві тисячі двадцять п'ятого року виїхали понад дві тисячі людей. Ще близько ста залишаються. Про це Суспільному розповіла голова Краснопільської громади Ірина Юхта. Місцеві мешканці в проміжках між бомбовими ударами їдуть, щоб врятувати хоч щось із нажитого краму. Це зруйнований кабом два дні тому гуртожиток Краснопільського професійно-технічного училища, розповідає Віктор Бершацький. Чоловік живе неподалік від гуртожитку та евакуювався раніше, бо має хвору дружину. Нині приїхав забрати деякі речі.
З хати зробилася.
Хата хороша, е, про- е, просторі комнати, широкі, світлі. Е, Ну, і так воно було, все добре. Оце, я щас- оце була зала наша. Комп'ютер ще частково залишилась. Поли були світлі, білі. Оце наша спальня. Все, що в неї залишилося. Повиривало вікна, поламало все.
Олена Печкун, говорить, приїхала за речами з сусідом.
Бросили все. Все сумками, це що можемо машиною вивезти, вивезли. А тепер хазяйський холодильник, там, де живемо, гавкнуло. Прийшлося свій хоч якийсь везти. Ой, та повезло, що сестра Юрі, сестра двоюрідна уїхала, квартиру не спіли продати, так нас пустили. Я в дітей, а, а він його мати ще інвалід лежача. Оце щас і летимо бігом, бо вона там сама осталася.
Повиривало двері, полопались, по тою, ну все, замки повиривані, все. Ну, все як вікна дивіться, як. Мати інвалід першої групи лежить, це так, оце вискочиш, щось укинув в машину. Попросили там у ЦНАПі, викинули в Фейсбуці, що поможуть речі вивезти. Спасибо їм.
Поки стіни стоять, поки є, є надія кудись вертатися.
Є надія все-таки, да?
Звісно. І хочеться. Оце ж наче оце ж насипала їди, я як їдемо, тут і коти, і сусідські, і оці. Ну, в общем, живемо. Хочемо людьми оставатися.
Жителів дев'ятнадцяти населених пунктів Краснопільської громади, у тому числі селищ Краснопілля та Угроїди, закликали виїхати на більш безпечні території вісімнадцятого березня. Це майже половина населених пунктів громади. дев'ятого квітня обов'язкову евакуацію оголосили ще з одного села Краснопільщини – Самотоївки. Вісім російських ударних безпілотників поцілили вночі шостого квітня по території рибопереробного підприємства у Сумах. Внаслідок цього пошкоджені складські та офісні приміщення, а також автомобілі. Власник компанії «Дари моря» Роман Кульомза згадує, тієї ночі пожежі спалахнули у п'яти місцях.
От сюди два, сюди два, три, сюди один, чотири. І з тої сторони, де адмінкорпус, п'ять і шість. І два корпуса повредило сусідських. І все було завалено. На сьогоднішній день <clears throat> десять шахедів прилетіло на м'ясокомбінат і на склади Пасата в Харкові. Це целенаправленне знищення Росії продовольственної бази.
Не дивлячись на руйнування інфраструктури, перевозити підприємство у більш безпечне місце Роман Кульомза каже, нині не збирається.
Підприємство, щоб запустити такого класу, нужен єврономер, нужна лабораторія. Это миллионы долларов.
Мільйони євро. Так нічого не вийде.
Через кілька днів після удару російської армії по підприємству, говорить Роман Кульомза, має наступний план дій.
Я собираюсь відбувати отой цех, де прилетіло в кирпичний, той, що був там, возможно, быстро відбудувати, і цех копчення залишився, который мы пытаемся скоптить для наших магазинов. Всі отгрузки на сьогоднішній день прекращены в других областях. Оце в двох словах. Це відбудові не підлягає, или це треба космічні деньги, у мене їх нема. А то, що косметичні, то, що благодаря волонтерам, волонтерам, яким мої поставщики, покупці, ті, що приїжджають, я сподіваюся, що з Божою допомогою і з допомогою моїх подрядчиків, заказчиків, ті, які були, хто що зможе, допомагає.
Цього тижня аналітики Deep State позначили на своїй карті збільшену сіру зону між селами від Журавки до Басівки. Бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти показали кадри знищення чергової групи піхоти противника в Басівці, зокрема на північних околицях села. Вони накопичувались в Басівці, намагаються закріпитися, ховаючись по будинках і підвалах. Була спроба заїхати в Локню на квадроциклах, але безуспішно, тож в майбутньому, зазначили аналітики, очікуються додаткові спроби. Також сірі зони залишаються біля сіл Володимирівка та Веселівка. А одинадцятого квітня, три роки тому, Збройні сили остаточно звільнили Сумщину від російських військ. Про це тоді написав в своєму телеграм-каналі головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний. Тростянець – єдине місто на Сумщині, що опинилося під російською окупацією. На вокзальній площі три роки по тому залишаються зруйновані будівлі. На залізничній станції обстріляний та згорілий потяг. У дві тисячі двадцять другому російські війська зайняли залізничний вокзал в перші дні повномасштабного вторгнення і перебували там до двадцять шостого березня, розповідає місцева жителька Світлана Демидова.
Тут стояло дуже багато машин великих, САУ, прям такі величезні, звідси вони стріляли в сторону Охтирки. Вони стояли по цю сторону і з того, з того боку. Е, тут ще були магазини, хоч вони вже були такі розграбовані, виламані двері, вишиблені вікна, тому що САУ, коли стріляють, дрожить земля.
У двадцятих числах березня бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» розпочали наступальну операцію по визволенню Тростянця. Допомога місцевих, говорить військовослужбовець дев'яносто третьої бригади на псевдофармацевт, була безцінною.
За відсутності аеророзвідки на той час, такої, як вона є зараз, місцеві жителі дуже чітко інформували нас, де знаходяться ворожі сили, і вони дуже швидко знищувалися.
Місто звільнили двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Ще за два тижні від російських армійців повністю звільнили Сумщину.
Хотілося їх обняти, і в той час усі намагалися їм щось принести. Гарячого супу, або якусь банку компота, або ще що їм треба. Ми запитували, підходили до них, може вам що треба. Хоча насправді в нас самих особо нічого не було.
Міський голова Тростянця на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив такі цифри. Внаслідок російської окупації пошкоджень п'ятдесят дев'ять об'єктів комунальної власності, частково зруйновані вісімсот житлових будинків, двісті п'ятдесят квартир, повністю зруйновані три багатоповерхівки та дванадцять приватних будинків. Серед зруйнованих будівель садиба Кеніга, музейно-виставковий центр Тростянецький, цехи Тростянецької шоколадної фабрики та місцева лікарня. За словами Юрія Бови, загальні збитки, завдані громаді російськими військами, сягали понад сто мільйонів доларів. Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали за останній тиждень. Слідкуйте за Суспільним у соціальних мережах, аби не пропустити важливі новини. Ми ж разом із командою будемо вдячні за перегляд, вподобайку та коментар під цим випуском. До зустрічі на Суспільному.